1921 рік. Париж щойно оговтується після Першої світової війни. Світ змінюється, і жінки теж змінюються. Вони більше не хочуть пахнути квіткою, вони хочуть пахнути собою. Саме в цей момент з'являється аромат, який перевертає всю парфумерну історію – Шанель номер 5. До цього часу парфуми були доволі простими. Якщо троянда, то троянда, якщо жасмин, то жасмин. Аромат мав імітувати природу. Але Коко Шанель хотіла зовсім іншого. Вона сказала фразу, яка стала легендарною: «Я хочу створити аромат жінки, а не квітів». І для цього вона звернулася до парфумера Ернеста Бо. Бо запропонував їй кілька зразків. П'ятий з них став вирішальним. Саме він містив те, чого раніше боялися парфумери – альдегіди. Ці молекули не пахнуть квітами, вони створюють відчуття чистоти, холоду, сяйва, ніби запах дорогої шкіри, щойно випраної білизни і світла водночас. Для 1920-х це був шок. Аромат не можна було одразу прочитати. Він не був очевидним, він був складним, абстрактним і дорослим. Коко Шанель миттєво зрозуміла силу цього запаху. Вона дала йому просту, навіть суху назву. Номер 5. Ніяких романтичних імен, ніяких фантазій, просто число. Так само стриманим був і флакон, прямі лінії, мінімалізм, майже аптечний вигляд. У той час, коли парфуми продавали у вигадливих пляшках з квітами і позолотою, Шанель номер 5 виглядав як маніфест. Це аромат не для прикрас, а для характеру. Але справжня магія почалася пізніше. Шанель номер 5 став не просто парфумом, він став символом жінки нового часу, незалежної, впевненої, елегантної, без надмірностей. А в 1950-х роках одна фраза зробила його безсмертним. Коли журналіст запитав Мерлін Монро, у чому вона спить, вона відповіла: «У кількох краплях Шанель номер 5». Цього було достатньо. Аромат остаточно перетворився на легенду. Минали десятиліття, змінювалися формули, змінювалися закони, змінювалася мода, але Шанель номер 5 залишався. Його рекламували найкрасивіші жінки світу, а згодом навіть чоловіки. Його критикували, називали старим, порошковим, не для всіх, але його завжди впізнавали. І головне, його завжди поважали. Сьогодні Шанель номер 5 купують не лише за запах, його купують за історію, за статус, за відчуття дотику до чогось вічного. Це не просто парфум, це культурний код, закоркований у флаконі. І навіть якщо він не стає вашим улюбленим ароматом, він майже напевно стає тим, який ви ніколи не забудете. Бо Шанель номер 5 – це не мода, це час. Підписуйтесь на канал, дякую за перегляд. Цікаво і без зайвого.